У нас презентація виставки іконопису «Святі Волині». І для початку ми хотіли би запросити отців церкв помолитися разом і відкрити цю виставку, розпочати її з молитви.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині,
повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отже, перше слово ми хочемо надати пану Кшиштофу Савіцькому. Це є радник Генерального консульства Республіки Польща у місті Луцьк.
Дорогі księdzy, szanowni panie, szanowni panowie, це наша перша подія нашого консульства, котру ми робимо по розширенні нашого консульського округу о Тарнопіль. Я не можу в таких умовах працювати. Ідеш до мене чи там танцюєш?
Ігор, дякую тобі дуже сердечно за гостину, що ти нас прийняв. Це, я щиро переконаний, що більшість з Państwa знає, про це я кажу. Це третій пленер ікон, писання ікон, іконописів на Волині, який ми разом, консульство і Спілка художників Волині, і декілька організацій, незалежних організацій в Польщі разом спільно робимо. Перший пленер відбувся в 11-му році, другий пленер був в 12-му році і третій зараз. Четвертий буде називатися «Чотири сторони світу. Материнство». Чи Свято материнства, так? І думка є проста. Ми хочемо разом з художниками, як консульство, розмовляти з вами, з художниками про нашу спільну традицію, так? Західної і східних традицій Костьола, християнства. І наскільки нам удалося, наскільки ні, я не знаю. Прошу, самі можете подивитися на наші ікони і потім сказати, так? Я хочу добавити, що у нас нідовго буде також чудова виставка польських плакатів, джазових плакатів 60-х, 70-х, 80-х років. Потім буде вистава плакатів історії Польщі. І, ну, починаємо працювати. Я думаю, що з вашою допомогою щось можемо спільно зробити. Я хочу подякувати пану Марчуку, що він приїхав, дівчатам, котрі вішали 3 години ці наші ікони. 3 години вішали сьогодні. І
всім вам, що зібралися.
Так, і на конець я ще скажу, що я є дуже поклонник, фан ідеї пограниччя, так? Пограниччя польсько-українського чи українсько-польського, пограниччя мультиетнічного, мультиконфесійного, так? І я думаю, що наша праця — це частина відбудови тих W naszej sytuacji, jaka jest rezultatem dwóch strasznych totalitaryzmów w XX wieku.
Власне, ці всі ікони малювалися на третьому міжнародному пленері, в якому брало дуже багато участь художників із профспілки художників Волині. І саме хочемо запросити до слова Володимира Марчука, голова спілки художників Волині.
Шановні гості, я хочу привітати всіх з цією подією, з цим святом, яке зробили художники, які брали тут участь. І з цією виставкою, яка сьогодні відкривається, це вже у нас третій пленер. Пленер є міжнародний. Половину учасників тут беруть з Польщі, половину з України. Цей пленер, він є започаткований.
А już греко-католики, римокатолики і православні.
Всі конфесії тут представлені. Це в основному молодь, молоді художники, яким 23-25 років. З української сторони це переважно студенти і випускники Львівської академії, і Київської академії, які серйозно займаються іконописом, чисто так дуже серйозно. Хочу сказати, що цей пленер, який перший почався, щось хто пропустив, що в Новіці такий є пленер проводиться, вже там 5 пленерів було. І коли в нас перший раз в Новіці був цей пленер, то ми вирішили проводити такий самий на Волині.
Ні, після виставки.
Після виставки.
У нас в Луцьку.
У нас великі, кожен рік в вересні на початку проходить у Львові перша виставка, там два пленери, наш і Новіцький. Цього року була в музеї Шептицького, потім у нас в Луцьку вона проводиться, потім вони роз'їжджаються, ця поїхала в Варшаву, а ця приїхала до вас. Пленер, він кожен рік розвивається, кожен рік він набуває якісь нових форм, залучаються люди. У нас тут не все представлено, бо ми представили тут відповідно до цих залів, там у нас було більше робіт. Ще є великі ікони, є великі фотографії різних напрямків, і сучасних, і різьба. То ми тут не все. Я думаю, що в нас ще буде виставка, ми так говорили з Ігором, мабуть, що ми зробимо. Ще привеземо два пленери, такі ближче до якихось свят релігійних, і ми так
В більшому просторі виставимо.
І ми тут ще виставимо більше, так представимо то всю наші пленери. Кожен пленер у нас видаються каталоги великі. Цей теж ми там вам подаруємо, у нас є каталоги, календарі, вона у нас популяризується. У нас це 23-я виставка.
О, 23-я.
Ці попередні пленери у нас були і в Варшаві, і в Любліні, і в Одесі, і в нас по цілій Україні вони їздять.
В Одесі.
І ця 23-го в Острозі буде велика виставка, 3 пленери там нараз відкриються потім. Вони так всі їздять в рамках
Пограниччя.
Пограниччя. Так що в нас будуть ще зустрічі. І цього року навіть з іконописом. Вже наступний, мабуть, залучаться художники з Тернополя. Вже так офіційно, хоч тут є десь п'ять чоловік, які родом з Тернопільщини, і тут вони теж є. Це студенти, які родом з Тернополя.
Я хочу сказати ще, що з самого початку була така методологічна проблема, так? Чи будемо робити пленер писання ікон, чи будемо робити пленер сакрального мистецтва. Є якась там різниця, так? І наскільки, ну, не треба бути фаховцем, щоб сказати, що частина тут ікон — це абсолютно канонічні ікони, так? Канонічні ікони. І під оком пана професора Романа Василика з Львовської академії мистецтва, ну, одного з найліпших спеціалістів і практиків від ікон в нашій частині світу. А частина це є сакральне мистецтво, так? Це є для мене особисто і для нас всіх організаторів і учасників, бо ніколи не знаємо, хто є учасником, хто є організатором, правда? Це є дуже важлива справа і на конець я скажу, що тут нема жодної ідеї про, є тільки ідея погранича, ідея традиції і ідея спільної молитви. Дякую дуже, що Państwo прийшли.
Ну і, власне, отці хотіли би теж сказати дещо на рахунок цієї виставки.
Я, на жаль, не знаю тих ікон чи там тих прац, які були виконані першим пленер, другий пленер, але радий, що власне така тема третього пленера і маємо тут плоди тої праці. Я не маю художньої освіти, але для мене образи, скульптури, тож я маю таке бажання, щоб вони щось до мене говорили, промовляли, чогось мене вчили, раділи око, але теж і нераз етично якось впливали. Ну і dlatego кажу, може, ту комусь, хто є артистом, може, то не так, але деяка сучасна штука До мене так не промовляє і часами не хочеться дивитися на ті різні, різні праці. Не знаю, що цей образ показує і так далі. Тут маємо з одного боку якусь науку історії, з другого боку ікони виконані фахово, і завдяки того можемо і вчитися, і, як теж сказав пан консул, молитися при тим, і використати теж, ну, для якогось такого знання історії тут той релігійної. Вона була передусім właśnie релігійна, та історія українського народу, люду, який тут в цій землі замешкував. Так же я радий, що можу побачити, може, побачимо і тамті пленери, але дякуємо за те, що та виставка є тут, в Тернополі. Завдяки того, що власне тепер Тернопіль область є в тому під консулятом в Луцьку. І будемо певні раді, як будуть наступні виставки.
Будуть, будуть.
Фактично. Ну, то
будуть, будуть. Працювати будемо разом. О, просимо.
Просимо Віру Стецько також, як мистецтвознавця, сказати декілька слів, тому що, я думаю, вона добре розуміється на цьому і може до нас донести якусь нову інформацію або свій погляд хоча б на ці картини.
Дякую за запрошення. Я дуже рада насамперед, що в Тернополі якраз в ці святкові дні ми приймаємо таку чудову виставку, духовну, багатодуховну виставку. Ви знаєте, що Луцьк дуже цікаве місто в тому, що саме в Луцьку продовжуються ці традиції іконопису. На сьогоднішній день, коли ми можемо говорити про українську ікону, ми можемо говорити, зокрема, про волинську ікону. І саме волинська земля дала нам, дала світові і нам, Україні, зокрема, такі шедеври. Це ми знаємо і Холмську ікону, так, і ми знаємо Дорогобужську ікону. І саме, напевно, в Луцьку створений музей, який сьогодні став святинею для кожного українця, для кожного з нас, тому що зібрані ікони, які представлені в Луцькому музеї, це справді шедеври. І я хочу подякувати усім організаторам, це, напевно, і польському консульству, і також спілці Волинській спілці художників, що вони взяли на себе таку добру місію і продовжують ці традиції волинської ікони, які були перервані. Тому що ми пам'ятаємо, старше покоління ще пам'ятаємо ті традиції, як розвивався іконопис, і згодом уже за Совдепії ми якраз напередодні з Володимиром говорили про те, що десь в Канаді, в тих країнах за кордоном, так, іконопис продовжував розвиватися, зокрема, працювали художники в візантійському стилі, оформляли храми, писали ікони. На жаль, тут у нас в Україні була якась така перерва в розвитку тих традицій іконопису. І саме завдяки, напевно, вам ці традиції вже є продовжені з залученням і Львівської академії мистецтв, тому що із настанням незалежності України в нас при Академії мистецтв відкрили факультет, де навчають молодих людей, хто має відкриту душу до ікони, хто має бажання навчатися іконопису. І наш земляк, ми будемо сьогодні говорити і тішитися з того, що п'ять учасників цього пленеру є з Тернопільщини. І завкафедрою Львівської академії пан Роман Василик теж є з Тернопільщини. Так що, бачите, десь так Бог повів, що ця виставка повинна була відкритися тут у нас в Тернополі і саме, напевно, в тій гарній галереї, тому що хочеться сподіватися, що ці традиції будуть продовжені і виставки, і пленери будуть продовжуватися. Я хочу побажати вам успіхів в тій добрій справі, тому що справді, я ще раз буду повторюватися, що треба було і для того, щоб і залучити нових молодих людей до іконописання. Ми знаємо, наскільки це складно, наскільки треба тут і майстерність, і люди повинні бути духовно готові до цього. І зараз Львівська академія мистецтв, і я так вже зрозуміла, що багато залучають і роблять спільні акції і польські художники, і українські художники. Я думаю, будуть залучати з різних от тих країн, які поряд, може, Словаччина. І такі виставки, вони потрібні. Вони потрібні, тому що це є відродження нашої духовності, це є єднання усіх конфесій, тому що, як сказали тут, ми бачимо, що тут представлені і на різні напрямки, так, іконопису, але є, простежується в іконі, я ще так пару слів скажу, суто такі традиційні, характерні для іконопису риси, але і разом з тим я вже можу сказати, що в багатьох іконах вже простежуються якісь нові засади. Це, напевно, так і повинно бути, тому що Це є ваша пропозиція і дуже добре, тому що підростають художники молоді, які сприймають, відтворюють цей духовний світ своїми методами і засобами.
Це наша пропозиція.
І можна тільки сьогодні дякувати. Я ще раз дякую вам за ту добру справу, яку ви робите. Дякую організаторам виставки за те, що вони надали зал, щоб ми, тернополяни, мали змогу оглянути цю виставку. Дякую вам. І ще раз хочу від нас подякувати пану за ту добру виставку.
Дякую вам. Все, виставка відкрита до 16 січня, тому кожен може прийти, привести друзів і насолоджуватися цим мистецтвом. Дякую.
Дуже дякую.